Дорогі друзі, глядачі мого каналу, вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим і в цьому відео пропоную приготувати зі мною кутю. Для куті потрібно пшениці сто - сто п'ятдесят грам, маку сто грам, родзинок сто грам, волоських горіхів від п'ятдесяти до ста грам, халви сто п'ятдесят грам, узвар та мед за бажанням. Для приготування куті беру сто п'ятдесят грам пшениці, промиваю і ставлю варитися. До пшениці я додала води і тепер ставлю на плиту і варю до готовності. сто грам сирого маку заливаю водою. Вода повинна бути холодна. І ставлю кип'ятитися на десять хвилин. Родзинки можна брати за смаком. Я взяла сто грам родзинок і заливаю кип'яченою гарячою водою, кип'ятком. І залишаю для настоювання. Зварений мак проціджую через сито. Тепер переціджений мак перебиваю блендером до однорідності. Можна не перебивати блендером, а перетерти в ступці. Мак перебиваю до того моменту, поки з нього не вийде біла рідина. Тепер змішую всі інгредієнти. До маку додаю пшеницю. Можна додавати всю, всі сто грам, які зварені, а можна менше за бажанням. Родзинки замочені додаю разом з водою, в якій вони відмокали.
Додаю подрібнені, подрібнені волоські горіхи. Горіхів у мене приблизно сто п'ятдесят грам. Додаю халву. У мене ось така халва. Тут триста грам, я візьму половину. Подрібнюю її сюди до куті. Все ще раз гарно перемішую. Для тих, хто любить, любить, щоб кутя була з рідиною, можна додати рідини з узвару ще. Я додам. І гарно перемішую. Куштую, якщо кутя не солодка, можна додати ще меду. Я додам ще столову ложку меду. І гарно ретельно перемішую. Беру святковий посуд, викладаю кутю в святковий посуд, викладену в гарну тарілку святкову кутю подаю до столу, а також до куті готую ще інші страви, які готуються на святий вечір.
Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в новому відео.